Орфей та Еврідіка. Міф стародавньої Греції. На півночі Греції, у Фракії, жив колись великий співак Орфей. Дивний дар він мав, і слава про нього йшла по всій землі греків. За пісні покохала Орфея красуня Еврідіка. Вони одружилися й жили дуже щасливо, але недовго тривало їхнє щастя. Якось були вони разом у лісі. Орфей грав на семиструнній кіфарі і співав, а Еврідіка збирала квіти в зеленій долині і непомітно зайшла у лісову гущавину. Раптом почулося їй, ніби хтось женеться за нею. Злякалася юна німфа і кинулася назад до Орфея. Бігла, не розбираючи дороги, і не помітила в густій траві отруйну змію. Почув Орфей здалеку жалібний крик дружини і поспішив їй на допомогу. Аж бачить, промайнули поміж дерев великі чорні крила. То сама смерть забрала Еврідіку до підземного царства. Велике було горе Орфея. Блукаючи по лісу, він виливав у пісні свою тугу. І така була в них сила, що дерева сходили зі своїх місць, звірі виходили з нір, птахи покидали гнізда, камені рушили з місця. І всі слухали, як сумував Орфей за своєю коханою. Проходили ночі й дні, але не міг втішитися Орфей. «Ні, не жити мені без Еврідіки», – говорив співак. «Не мила мені земля без неї. Нехай краще смерть забере мене до свого підземного царства». Але смерть не приходила, і тоді Орфей вирішив сам піти до підземного царства. У глибокій печері Тенара знайшов він струмок, що вливався у підземну річку Стікс. Чорні глибокі води Стікса, і страшно живому вступити в них. Стогін, зітхання і тихий плач чув Орфей. То тіні померлих чекали переправи до країни, звідки ще ніхто й ніколи не повертався. «Перевези й мене на той берег», – змолився Орфей до перевізника Харона. «Зглянься на мене. Я не хочу більше жити. Я хочу побачити мою Еврідіку». Суворий перевізник відштовхнув його і вже хотів відчалити від берега, але тут жалібно задзвеніли струни кіфари, і Орфей заспівав. Зупинилися холодні хвилі Стікса, і Харон застиг, слухаючи сумну й ніжну пісню. Орфей увійшов до човна, і Харон слухняно перевіз його на інший берег. Зліталися з усіх боків тіні послухати пісню живого про невмируще кохання. І от прийшов Орфей до володінь хазяїна підземного царства Аїда. Високо на золотому троні сидів грізний володар, а поруч із ним була прекрасна цариця Персефона.
З блискучим мечем у руці, в чорному плащі стояв за спиною Аїда бог смерті, а навколо нього служниці, нери, що літають на полі битви і забирають життя у воїнів. Трохи подалі від трону сиділи суворі судді підземного царства, а в темних кутах зали ховалися спогади. В руках у них були батоги з живих змій, і вони боляче жалили тих, хто поставав перед судом. Тільки бог сну, юний Гіпнос, прекрасний і радісний, літав по залі на своїх легких крилах, помішуючи в срібному розі сонний напій, від якого засинає навіть сам великий громовержець Зевс. Підійшов до трону Аїда Орфей і гучно вдарив по струнах кіфари. Про своє горе, про муки розбитого кохання, про свою тугу за Еврідікою співав Орфей. Припавши головою до плеча чоловіка, слухала співака цариця Персефона, і сльози котилися з її очей. Замислився грізний Аїд, і навіть бог смерті опустив свій блискучий меч. Все тихіше звучать струни золотої кіфари, все тихіше звучать струни золотої кіфари, все тихіше лунає пісня Орфея, і ось завмерла вона, подібно ледь чутному зітханню печалі. «Чого ти шукаєш, співаче, у царстві мертвих?» – запитав Аїд. «Скажи, чого ти хочеш, і я обіцяю виконати твоє прохання. О, всемогутній владико Аїде, поверни назад до життя мою Еврідіку, дай їй насолодитися сонцем, теплом і світлом, зеленню полів, весняною красою лісів і моїм коханням». Так говорив Орфей і просив Персефону: «Заступися за мене, прекрасна цариця, адже ти знаєш, яке гарне життя на землі». «Я поверну тобі Еврідіку», – сказав Аїд Орфею, – «веди її назад до життя, до світла сонця. Тінь її буде йти за тобою, але не намагайся подивитися на неї, поки не вийдеш на світ. Озирнешся, втратиш її навіки». Швидко пройшов Орфей підземне царство. Тінь Еврідіки йшла за ним. Безмовно перевіз їх до берега життя Харон. Крута кам'яниста стежка вела нагору, на землю. Темно й тихо було навколо, і тільки серце Орфея стукало: «Еврідіко, Еврідіко!» І от нарешті попереду стало світлішати, вже зовсім близько був вихід. Як раптом тривога стиснула серце Орфея. Чи тут Еврідіка, чи йде за ним? Забувши про все на світі, зупинився Орфей і озирнувся.
На мить зовсім близько побачив він милу тінь, любе, прекрасне обличчя, але лише на мить. І одразу ж тінь Еврідіки відлетіла й зникла, розтанула в темряві. Еврідіко! З відчайдушним криком Орфей став спускатися назад по стежці і знову прийшов до берега чорного Стіксу. Дарма він молив і кликав, Харон не відгукнувся. Сім днів і сім ночей сидів сумний Орфей, проливаючи сльози скорботи, але так нікого й не дочекався. Довелося йому повернутися на землю й жити далі. Але він не міг забути свою єдину любов Еврідіку, і пам'ять про неї жила в його серці і в його піснях.